П'ять найкращих танків для натиску. Універсальні та для кожного. Майже завжди ефективні. А на чому граєте ви? Пишіть в коменти. А вже ж лайк, підписка. Погнали! Ф В сорок нуль п'ять. Та жартую. М п'ять Y. Апнутий та щасливий. Мінус дванадцять градусів вниз. Д П М та підступна броня не лишають шансів ворогам в рельєфі. Батчат двадцять п'ять Т. Швидкий та потужний. Всюди встигає та наносить багато шкоди завдяки швидкій перезарядці. Б З сімдесят п'ять. Має багато Х П, велику альфу та прискорювачі. В комбінації з хілкою один з кращих танків для вриву. Об'єкт два шість вісім чотири. Має броню, яку частенько в поспіху не пробивають. Гарно ініціює завдяки швидкості та своєму скілу, а також боляче кусає. Супер Конкерор. Універсал реально для кожного. Ідеальний вибір для рельєфних мап та гри від укриття. Дуже комфортний. п'ятсот лайків і друга частина. Зможемо?